Всім привіт! У цьому відео я покажу, як кріпити камеру Insta360 до автомобіля за допомогою спеціального вакуумного кріплення, щоб робити класні кадри під час поїздок. Ця камера має багато крутих можливостей, і якщо ви ще не бачили, то подивіться моє відео з велогонки, де я встановлювала цю камеру на кермо і знімала багато цікавих моментів разом з телеметрією. А сьогодні ми зосередимося на зйомці, яка виглядає наче відео з дрону, використовуючи камеру Insta360 та спеціальні кріплення. Насправді це дуже просто, і для цього нам потрібна селфі-палка. У мене оригінальна карбонова палка від Insta360, яка розкладається в довжину 1 метр. Ось така вона. І також нам потрібно ось таке потрійне вакуумне кріплення. Для цього я використовую бюджетний варіант від бренду Tuyu, який коштував $50. Оригінальне кріплення від Insta360 коштує аж $400, а я не готова віддавати такі гроші за тримач, тому на допомогу прийшов наш улюблений AliExpress. У комплекті я замовила одну подвійну присоску як основний тримач селфі-палки і одну таку деталь на одинарній присосці як додаткову опору для фіксації селфі-палки на авто. Також цією штукою можна виставляти кут нахилу селфі-палки. Важливий елемент – це блокувальний механізм, який прибирає, вичавлює повітря із присоски, забезпечуючи герметичне прилягання тримача до авто. Всі ці шарові головки крутяться на 360 градусів, що дозволяє виставити будь-який кут для вашого задуманого ракурсу. Основний матеріал тримача – це алюміній, а ось ці крутилки та зажим виготовлені із пластику. Його можна кріпити на гладкі поверхні, такі як скло, фарба або, як у мене, плівка. Перед початком установки нам потрібно протерти збажане місце від бруду та пилу. Для цього я використовую звичайний склоочисник та серветку та ганчірку. Далі я дивлюсь, щоб тримач був по центру, знімаю захисну плівку та починаю кріпити.
Ось так проходжу, щоб точно знати, що воно приклеїлось. І починаю витискати повітря. З першої та з другої. Отак. Далі роблю все те ж саме з цією деталлю. І витискаю повітря. Далі я закріплюю камеру до селфі-палки. Тепер закріплюю камеру до різьби на подвійній присосці. Ось так ось. От так от. І починаю підкручувати ці всі елементи для потрібного мені ракурсу. І мій улюблений момент – це перевірка, як же воно тримається. Супер! Ось так це все встановлено. І ось так виглядає на автомобілі. Наступний мій крок – це я вмикаю камеру і конекчусь до додатку Insta360. І ось я вже законектилась. Привіт! Я можу бачити, як буде виглядати кадр. І буде ось такий, або ось такий, або взагалі ось такий ракурс потім. Вже в автомобілі я кріплю телефон на тримач та можу контролювати, що тут відбувається. І також бачу тримач через панораму та дзеркало заднього виду. Я запустила камеру, якраз виїжджаю звідси і поки тут трошки проїдусь, буду бачити, як тримається камера. Боже, чому мені кожного разу так страшно, що вона відпаде? Я ще просто не звикла. Ой, вона наче так трясеться. Зараз ще має бути таке гарне світло, бо якраз сідає сонце, і машина має світитися красиво.
Виїхала на сонце, машина просто неймовірного кольору. Зараз я приїхала на іншу локацію, хочу зняти звідси кріплення, повісити на інше місце, щоб потестити різні ракурси. Знімається кріплення так само легко. Нам потрібно спочатку оці зажими послабити і потягнути тут за такі язички, і воно легко тепер знімається. Хочу спробувати поставити камеру щось типу на оце місце. Тут наче більш така пряма ділянка, без заокруглення. І плюс я буду ставити не на палку, а просто ось так. Наступний ракурс – це вид з капоту. Ще один варіант – це встановити камеру у салоні. Ще один варіант. Ще хочу спробувати з ракурсом на кермо.
Як бачите, варіантів просто безліч. Тут вже як працює ваша фантазія, як ви придумаєте повісити кріплення, поставити камеру та потім при обробці вибрати потрібний ракурс. Мені дуже подобається, як можна використовувати камеру Insta360 та вакуумне кріплення. Я відразу уявляю якісь неймовірні кадри під час подорожей, де ти їдеш по серпантинам, десь там, де гори, або на узбережжі. Я б хотіла таке познімати. І знаєте, завдяки такому набору ви створюєте класні відео самостійно, без сторонньої допомоги. Самі виставляєте камеру, самі вибираєте ракурс і потім при обробці вибираєте найкращі моменти. І незважаючи на те, що це кріплення у 8 разів дешевше, ніж оригінальне, мені подобається. Якісно, надійно тримає, нічого не можу сказати. А єдине, що мені не сподобалося, те, що в наборі не було ніяких заглушок на оцю зону на присоску. І мені доводиться повторно використовувати оці пакетики, щоб присоска не забруднювалась. Що ж, пишіть в коментарі, як вам такі варіанти відео. Може, при перегляді цього відео у вас з'явилися ще варіанти, як можна цікаво повісити камеру на авто, або в яких випадках також можна використовувати це кріплення. Дайте знати, буде цікаво почитати. Я буду вдячна за лайк під цим відео, підписуйтесь на мій канал, бо я бачу, досі багато хто дивиться без підписки. І побачимось в наступних відео. Всім пока!